Привіт, малята! Ви вже знаєте, що у диких тварин є тато, мама та дитинча. А як же їх називають? Давайте називати разом. Тато – лис, а мама – так, лисиця. А дитинча – так, лисеня. Тато – їжак, а маму як називають? Вірно, їжачиха. А малюк? Так, їжаченя. Тато – заєць. Мама? Правильно, зайчиха. А малюк? Так, малюк зайченя. Тато вовк. Мама? Так, мама вовчиця. А дитинча? Так, вовченя. Тато ведмідь, а маму як називають? Правильно, ведмедиця. А дитинча? Так, ведмежа. Тато тигр. Маму називають? Так, тигриця. А малюка? Правильно, тигриня. Тато лев. Маму називають левиця. А дитинча? Вірно, левеня. Тато слон, мама слониха, а дитинча? Так, слоненя. Молодці, малята! Вірно запам'ятали.